Слава в граніті, закарбована у вічність давно, легіт вітру любов'ю зігрітий, і світанням постукає в кожне вікно. На могилі давно заросли травою окопи, давно сіють пшеницю на землі, яка горіла і стогнала. З найстрашніших трагедій початку Другої світової війни. Ради Лариса Вікторівна Макаренко, ветерани Другої світової війни, ветерани Афганістану, воїни антитерористичної операції.
Дорогі ветерани, шановні колеги, друзі, товариші офіцери, курсанти, надзвичайно важко говорити слова в такий день, оскільки вже більше 2 років точиться неоголошена війна проти України російським агресором. Я їхав сюди і думав про те, що вже 4 години, як бомбили Київ 75 років тому назад. 4 години точилася війна, яка розпочав так само без оголошення, тільки інший агресор. Україна внесла величезний вклад в перемогу. Зараз йде дуже багато спекуляцій навколо цієї ролі українського народу в перемозі над фашизмом, над нацизмом. Але ви знаєте, ніякі спекуляції не принижуть роль оцих наших дідів, прадідів, сивочолих, які готові були вмерти, але Бог їм дав життя, вони залишилися живими. Водночас мільйони українців склали своє життя, захищаючи батьківщину. У вересні 1941 року в цих краях точилися серйозні бої. І підрозділи на той час радянської армії потрапили в оточення. Баришівка, Березань. Надзвичайно великими були втрати. Ми зараз аналізуємо причини тих втрат. На той час Сталін, який всім показав, що не потрібно готуватися до війни, все буде у нас добре. Насправді, як на мене, не був готовий до війни. І, на жаль, українська, не українська, а на той час радянське військо терпіло поразку. Саме в цих краях на спаленій землі лежали тисячі й тисячі наших загиблих воїнів. Проведеними пошуковими роботами віднайдено більше 200 загиблих солдат і офіцерів. Їхні тіла предані землі. Мені надзвичайно приємно, що молоде поповнення, наші курсанти, курсанти Національної академії Служби безпеки, долучилися до цієї роботи, і більше сотні цих курсантів взяли участь у розкопках і в пошукових роботах. Завдяки саме цій роботі віднайдено 20 останків, останки 20 наших воїнів, які сьогодні будуть придані землі. Ви знаєте, я слухав гімн, співав гімн. Підійшовши сюди, важко втримати, я скажу відверто, сльози на очах, оскільки за цих 2 роки ми поховали багато наших побратимів. І ті хлопці, які стоять і позаду мене, і попереду мене, які були на війні, розуміють, що таке хоронити близьких тобі людей, коли ти зробити нічого не можеш, а на твоїх очах гасне чиє життя. Гасне життя молодого хлопця, якому чуть більше 20, і ти реально не можеш нічим допомогти. Я дуже вдячний і громадській організації «Закінчимо війну», і нашим курсантам, і усім небайдужим. Я дуже вдячний усім воїнам, ветеранам. Я вдячний всім атошникам, які сьогодні віддавали, чи вчора віддавали, і сьогодні продовжують віддавати найдорожче – життя за свободу і незалежність нашої держави. Я вірю в те, що перемога буде за нами обов'язково. Приблизно в той же час сьогодні було сказано ведучою про спалені поля, а в мене перед очами події двохрічної давнини, коли вертушки йдуть низько над полем, змушені йти низько тільки тому, що ПЗРК дістає, якщо йдуть чуть вище, і роблять відстріли, щоб залишитись живими. І ці ракети, які лягають на поля, підпалюють пшеницю. Жито, пшеницю, вона горить позаду нас. Я ніколи не забуду цього. Ми відкрили свої архіви, щоб історична пам'ять стала відомою усім. Ви знаєте про те, що в Березанському лісі прийняли свій останній бій військові 37-ї армії разом з бійцями 5-го, 21-го, 26-го армійських підрозділів, а також матросами Пінської флотилії.
На жаль, ще не всі воїни знайдені і віддані, придані їхні останки належним чином землі. Війна буде закінчена тоді, я маю на увазі Друга світова війна, тоді, коли останній воїн буде знайдений і захоронений. Я переконаний, що навіть сьогодні, в час, коли Україна веде війну з агресором, це дуже актуально. Це носить дуже патріотичний і правильний момент. Це відповідь наша на закиди тих, хто Україна не пам'ятає своїх героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої України у Другій світовій війні. Я ще раз хочу подякувати щиро всім за пророблену роботу і слава Україні!
22 червня 1941 року. Саме у ці дні, 75 років тому, розпочалася радянсько-німецька війна. І рівно 75 років тому український народ зазнав тяжких втрат, де кожен день як рік, а кожен рік як століття. На бій з фашистською ордою повстала вся країна – чоловіки, жінки та діти. Сьогодні ми схиляємо низько голови перед світлою пам'яттю тих, хто вступив у смертельну боротьбу з гітлерівськими загарбниками, тими невідомими солдатами, останки яких знайдено на території Київської області, та які знайдуть свій спочинок на Баришівській землі.
Шановні українці, шановні земляки, шановні діти тих захисників, які у 41-му, 45-му захищали цю землю. На жаль, наша країна знову захищає ціною життя святу землю України. На жаль, сьогодні військовослужбовці Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ.
Они были найдены здесь, недалеко, в лесном массиве возле села Коржи. Были найденными поисковиками-энтузиастами, которые до сих пор находятся в строю. С тех пор здесь было упокоено более 200 солдат. Мы с вами знаем, что прежде чем здесь ляжет последний солдат Барышевского котла, погибшего из выхода из окружения, поисковиками наших организаций придется приложить немало усилий, еще долгие годы трудиться на этих полях. Со временем пришло понимание, насколько важно тщательнейшим образом фиксировать все обстоятельства смерти погибших. Благодаря этому пониманию наши поисковики в качестве волонтеров приняли участие в гуманитарной миссии «Эвакуация-200» под управлением военно-гражданского сотрудничества Вооруженных сил Украины.
Среди тех бойцов, которые сегодня будем предавать земле, есть 4 бойца, обстоятельства смерти которых нам удалось тщательнейшим образом установить в последний день жизни. Шел бой. Среди них, кстати, одна женщина. 4 бойца были ранены. Впоследствии зондеркоманды фашистов были стянуты на опушку леса, были обысканы, изъяты личные вещи. Потом проследовал выстрел каждому в голову. Нам не удалось установить их имен. Но лишний раз мы зафиксировали факт зверств оккупантов на нашей земле. Еще много нас ждет работы на полях боев и нынешних войн, и тех далеких событий. Они нас ждут. Мы придем за ними. Вечная слава героям.
В рамках гуманітарного проєкту Збройних сил України «Евакуація 200» продовжується пошук. Пошук героїв всіх організацій, Союзу «Народна пам'ять» в першу чергу, які є партнером. І ми відбудуємо цю країну, вона стане великою і захищеною.
Україну. Сьогодні історія пов'язана з сьогоденням.
І повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твоєму. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І сотвори їм вічную пам'ять. Господи, Царство Небесне, життя спокій, дай же їм.
Слухаю.